Черкаські дошкільнята пліч-опліч із рятувальниками приборкували полум'я, щоправда, паперове. Вогнеборці провели майстер-клас для вихованців садочка №9. Їх навчали, як правильно тримати пожежні рукави та що робити під час надзвичайних ситуацій.
Не можна палити багаття близько біля дерева.
Ось так малечу знайомлять із правилами безпеки. За наставників у них справжні вогнеборці. Розповідають, як діяти при пожежі та що може її спричинити. Цінну науку малеча схоплює на льоту.
Не можна брати самим діткам сірники, тому що може трапитися пожежа.
Від теорії відразу до практики. Просто на подвір'ї садочка вогнеборці влаштовують пожежу. Полум'я паперове. Візит рятувальників – заплановане завершення тижня безпеки у садочку. Такі акції, кажуть вихователі, не лише цікаві, але й пізнавальні. Діти краще засвоюють правила ось так, а не із книжок.
Це наскільки для них було цікаво, всю ту теорію, яку вони проходили на протязі тижня, сьогодні вони підкріпили такими практичними знаннями.
А це вже не бутафорія, а справжня евакуація. Малечі на практиці показують, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Найсміливіші приборкують разом із пожежниками уявний вогонь.
Нашою метою є зацікавити дітей, адже так вони краще запам'ятовують інформацію. Ми проводимо їм всілякі конкурси, вікторини, опитування знавців пожежної безпеки. Це надає чіткі знання та уміння дітям, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Найдопитливішим пожежники навіть дають приміряти свою форму. Після такого майстер-класу дітлахи на випередки заявляють, ким хочуть бути.
У майбутньому хочу стати пожежником. Вони гасять пожежу та допомагають людям.
Подібні акції черкаські пожежники планують проводити і надалі, аби змалку навчити дітей правил безпеки. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.